У Подільську відбулась фасилітаційна сесія з адвокації щодо забезпечення права дитини на родину в рамках реалізації проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», що здійснюється за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Основна мета заходу – розвиток послуги патронату над дитиною як альтернативи інтернатним закладам, а також покращення доступності та якості цієї послуги для вразливих сімей з дітьми. Під час сесії учасники мали можливість обмінятися досвідом та практиками щодо актуальних викликів у забезпеченні права дітей на виховання у сімейному середовищі. Важливим аспектом обговорення стало створення ефективної адвокаційної кампанії, спрямованої на розвиток патронатних сімей у 2025 році.
В нашій громаді проводиться фасилітаційний захід з адвокації кожній дитині родина, створення патронатних сімей. Захід проводять два дуже сильних тренери: Жанна Савич, психолог, а також Маркевич Ірина. Вони навчають спеціалістів нашої громади, як знайти патронатні сім'ї, як працювати з ними, якими якостями, здібностями мають бути наділені патронатні вихователі. Тому що для нашої громади це нова форма влаштування дітей. У нас є сімейні форми виховання, такі як дитячі будинки сімейного типу, опікунські сім'ї, прийомні сім'ї, але такого виду, як патронатні сім'ї, в нашій громаді ще немає. Для нас це новинка, але потреба в цьому є дуже велика. Тому сьогодні ми, спеціалісти, навчалися, як залучати мешканців нашої громади до створення таких сімей, як зацікавити мешканців цієї громади до такої форми влаштування дітей.
Ірина Маркевич, регіональний координатор проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», наголосила на важливості створення патронатних сімей, зазначивши, що це не лише можливість для дітей знайти люблячі родини, а й важливий крок для побудови суспільства, де кожна дитина має право на гідне та турботливе виховання.
Ми запросили до нас патронатну родину, діючі з 19-го року, які працюють, щоб вони показали, як це приймати дітей, як відпускати їх. Теж дуже очень складно взяти дитину на 3 чи 6 місяців, а чи в воєнний стан, може, на весь період воєнного стану.
Обучають психологи, працюють з ними, мультидисциплінарна команда, яка разом допомагає влаштувати. Що це таке патронат? Саме головне для громади і для наших мешканців. Це період, коли дитина буде до встановлення статусу чи повернення в біологічну родину знаходитися в сімейному колі, в любові, в опіки, де вона отримує все, що, ну, недополучала в сімейному колі.
Ірина, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день яка кількість в Одеській області патронатних сімей?
На початок проекту в Одеській області було лише 15 патронатних сімей. Зараз їх 22. Провчилося вже ще 9 пар кандидатів, це ще 18 осіб, тобі ж 9 патронатних родин. Ближайшие в квітні буде підписані договори про надання послуг патронату.
Учасники заходу під час сесії проявили свою небайдужість та вмотивованість до важливої теми розвитку сімейного патронату.
Заходи такого роду я відвідую не один раз, не вперше, але мене сьогодні дуже тішить, що до нас завітала пані Жанна. Це тренер, яка має досвід роботи в громадському секторі, і у неї є дуже такі важливі навички саме в тренерській роботі, коли вона вимагає результат, не просто участь, а результат.
Угу.
І це дуже буде корисно, я гадаю, для учасників цього семінару тренінгу, тому що ми зараз аналізуємо причини і ми шукаємо шляхи розв'язання, чому не так, як хотілося би. Тому я думаю, що цей захід принесе користь громаді всього міста.
Тож цей захід став важливим кроком у формуванні команди професіоналів, які готові працювати над реалізацією ініціативи та впровадженням патронатних сімей у Подільській громаді. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.